Поїхали. Перша курточка. Достаємо, і що вона в нас? Вона в нас новенька, вона в нас з етикеточкою і шикарний варіант. чотири п'ятсот в прямому ефірі коштують такі курточки. Від бренду Страус. Чоловіча, великий розмір. Ну це явно видно, що це великий розмір. Жіноча, теж гарно вона виглядає. Це сорочка. Це сорочка. Безрукавочка, подивіться, з капюшоном, сто грамівочка, шикарний варіант. Далі, знову безрукавочка. Наступна простенька, легенька, я не знаю, як це правильно називається, але дуже-дуже просто вітровочка, звичайно. Це вже для любителів. Це вже на любителя. Шикарний варіант. Вау! Вау, вау, вау. Ну і цією курточкою розмір ікс ель. Ну, перебиваємо, напевне, декілька курток. І я знову скажу вау. Я знову скажу вау. Подивіться на цей куртяк. Це знову вау. Ще одна безрукавочка. Це вже у нас по рахунку третя або і більше. десять кілограмів за чотири п'ятсот. Безрукавка! Подивіться сюди. Ну, по розмірах мені подобається. Розміри класні. А це що в нас? Я думав, що це Монклер, але ні, не Монклер. Но курточка достойна прям. Подивіться на цю. Шикарний варіант сто грамівочки. Вітровочка жіноча з капюшончиком. чотири п'ятсот всі ці курточки, які я достаю. Це крем-сорт, найкраща якість. А собівартість перша ді-, е, дівчата рахували, там що вийшло триста гривень собівартість. Плюс-мінус, але десь більше курток, десь менше курток. І шикарний останній варіант. Зараз, отако, з капюшонкою. Шикарно. чотири п'ятсот, десять кілограмів в прямому ефірі.